Вітаю у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина цього дня за мить, а на початку випуску стисло про головне. Крига скресла. 40 сімей гуртожитку на Заболотного 26А отримали від міської ради офіційне рішення сесії. Тепер люди можуть оформити договір найму, а згодом і приватизувати житло. Одеські спортсмени за благоустрій траси здоров'я. Свою позицію закріпили підписами. На порядку денному реформа ЖКГ. В числі обов'язкових умов контроль громадськості за якістю послуг. Розробити новий проект МАФів, у якому буде врахована можливість установки холодильного обладнання. Таке доручення під час апаратної наради дав мер міста Геннадій Труханов. За його словами, існує необхідність затвердити даний проект до наступного курортного сезону. Окрім того, міський голова нагадав про проект зупинкових комплексів. Зволікати з його розробкою теж не варто. Тому і у цьому напрямку Геннадій Труханов хоче бачити активну роботу. В поле зору міського голови потрапили і дві вулиці – Пастера та Педагогічна, де є проблеми з аварійністю та безпекою руху. 40 сімей гуртожитку на Заболотного 26А нарешті мають спокій. Більше ніхто ніколи не посміє їх виселити. Від міської ради вони отримали офіційне рішення сесії на право оформити договір найму і потім законним шляхом приватизувати квадратні метри, на яких, до речі, проживають вже десятки років.
Заболотного 26А. Колись сюди селили незабезпечених житлом працівників Одеського домобудівного комбінату і численних будівельних управлінь. Згодом державні компанії, які займалися будівництвом, були приватизовані або взагалі ліквідовані. А ось гуртожиток, що був на їхньому балансі, завис у повітрі разом з усіма своїми мешканцями. Цією ситуацією незабаром і скористалася група заповзятливих ділків. Вони вирішили нажитися на безгоспних квадратних метрах, вселяючи туди нових мешканців, а колишніх в прямому сенсі викидали на вулицю.
Неоднократно были выселения жильцов. На протяжении 10 лет ходили в суда, защищали жильцов. Многие были выселены, которые были без адвоката, без защиты.
Ймовірно, аналогічна доля спіткала б і решту мешканців гуртожитку разом з їхніми сім'ями. Усі документи, які дають право на це житло, оформити їм ніхто не давав. Зупинити цю несправедливість узявся Геннадій Труханов, ще будучи народним депутатом України. Нардеп сформував робочу групу із депутатів, чиновників та силовиків, а коли став мером, доручив цю справу комісії міської ради із забезпечення та реалізації прав громадян, які проживають у гуртожитках. Завдяки ініціативі мера Одеси Геннадія Труханова та успішної праці, сформованої під його керівництвом депутатської групи «Довіряй ділам», 40 сімей нарешті отримали право на своє житло.
Мы разобрались в вопросе, и сегодня уже Мэр города Геннадий Труханов дал задачу, чтобы мы на сессии приняли решение и упорядочили все документы жителей общежития по адресу Заболотного 26А. Комиссия под моим руководством единогласно приняла решение о том, чтобы упорядочить все документы, связанные с жителями этих комнат. Мы сегодня вручили решение сессии о том, что каждый житель имеет право сегодня пойти и оформить договор найма и дальше законным методом и путем решать свои жилищно-бытовые вопросы и социальные, имея на то полное основание.
Мешканці гуртожитку тепер можуть бути впевнені, більше ніхто не посміє позбавити їх даху над головою. У дієвості гасла одеського мера «Довіряй ділам» вони переконалися на власному досвіді.
Очень много семей, 40 семей получили право не только пользования, но право на приватизацию, получили решение сессии горсовета. Боролись мы очень много лет, больше 10 лет. И много, конечно, поменялось уже мэров. И хочется огромное спасибо сказать Геннадию Леонидовичу, потому что только, получается, у него дела не расходятся, слова не расходятся с делами. И благодаря его руководству, его команде, его поддержке мы сегодня получили очень важные документы. Для нас это очень важно, потому что мы получили право на крышу над головой.
Таким чином, цей випадок став прецедентом для Одеси і всієї України. Адже подібних гуртожитків у нашій країні сотні, а живуть у них під страхом виселення тисячі наших співгромадян, які мають право на власне житло, нітрохи не менше, аніж усі інші.
Потому что когда у тебя в семье один или два маленьких ребенка, целый день на работе, ты приходишь вечером, а у тебя поменены замки в твоей комнате, ты понимаешь, что все, идти тебе некуда, решать эти вопросы некому. Из этого сегодня я думаю, что это действительно начало очень большой кропотливой работы, потому что таких вопиющих вопросов в нашем городе очень много.
Катерина Чабан, Дмитро Зарічанський, Олександр Кремльов.
Одесити за благоустрій траси здоров'я. Принаймні таку свою позицію вони підтверджують документально, залишаючи підписи у підтримку проекту. В якості аргументів називають можливість займатися спортом у більш комфортних умовах та надання зоні відпочинку сучасного вигляду.
Чотири доріжки замість однієї, а на додачу ще й оглядові майданчики. З ініціативою благоустрою траси здоров'я виступив мер Одеси Геннадій Труханов. Адже це планова робота міської влади з наведення порядку в найулюбленіших куточках Одеси, де проводять свій час одесити і гості міста. Ескізний проект благоустрою траси здоров'я від Ланжерону до Аркадії минулого тижня презентували на містобудівничій раді. Охопити планується понад 5 кілометрів. Тут мають розподілити рух транспорту, створити ігрові дитячі майданчики, Вирішити проблему з освітленням та встановити модульні каналізовані громадські вбиральні. Проектом передбачено створення спеціальних зон та комфортних умов для пересування і відпочинку усіх категорій громадян, у тому числі і спортсменів. Передбачає проект і додаткове озеленення. Але перш ніж розпочати роботи, вирішили дізнатися думку громадян. Прямо на трасі було встановлено намети для збору підписів. Першими відреагували спортсмени, у яких багато планів на центр спортивного життя.
В нашем городе мы должны использовать все возможности, чтобы наши одесситы занимались спортом. Нам дает шанс привлечь соревнования на этой трассе для того, чтобы мы чемпионат Украины по кроссу проводить.
Ну, у меня вообще к этой трассе такое очень теплое отношение, потому что и вся молодость прошла на этой трассе, вся подготовка к соревнованиям, к играм, что волейбол здесь тренировался, что другие виды спорта. Сегодня, как начальник управления физкультуры и спорта, я знаю, например, у меня с воды ушли байдарочники или яхтсмены, они тоже здесь бегают, те же борцы бегают, плюс соревнования проходят по велотрасс, велогонкам всякие, то есть у меня тренируются ребята здесь. Вот, и то есть расширение. Очень радует, что очень много народу сегодня использует эту трассу. Я, наверное, думаю, что это и безопасность расширения трассы, что можно убрать и пешеходов чуть подальше, и кто бежит, и кто на роликах, и кто на велосипедах. И плюс какая-то часть остается, все равно что нужно, чтобы проехали машины, собрать мусор, не дай бог что-то случилось, скорая помощь.
Замечательное место. Сама природа родила нам вот такой кусочек, да, замечательный. Вот. И поэтому, конечно же, вот то, что вы замышляете, то я думаю, что это актуально и очень. Потому что, да, кроме того, что спортсмены, скажем, легкоатлеты, да и вообще спортсмены все, которым необходима физподготовка, вот, они должны, конечно, использовать это место именно вот в этих целях.
Думки спортсменів та тих, кого ми застали на трасі здоров'я, збігаються у одному. Ідея благоустрою є цілком європейською та корисною для суспільства.
Положительно относимся. Конечно. А что еще в городе осталось? Вот наши легкие. Застроить, и больше ничего не будет. Здесь нужно просто облагородить, сделать как это во всех странах, чтобы можно любому ходить, бегать, отдыхать.
В целом положительно, но в принципе она и так достаточно широкая, и во все дни ходят, сколько можно, и людей полно.
Это единственное в городе такое доступное на природе. Хорошее, хорошее дело.
Альбіна Рибаченко, Георгій Дячик.
Одесі нову реформу ЖКГ. Про цей вкрай необхідний крок говорили під час круглого столу. Питання якісних послуг від комунальників сьогодні у всіх на вустах. Як саме підвищити ефективність їх праці, дізнавалася Катерина Чабан.
Круглий стіл – старт до громадського діалогу. Зважаючи на нову тарифну політику на енергоносії, час подбати про належний сервіс від комунальників. На сьогодні ситуація в місті така, що вартість послуг за останні півроку піднялася втричі, а покращень від ЖКГ ніяких. Тож реформа – це кардинальні зміни, але шлях до них нелегкий.
Я глубоко убежден, что в первую очередь весь бюджет и все направление, все силы, в том числе и управление, должно быть направлено на оказание услуг жителей города. Мы, думаю, что в состоянии повлиять на все процессы, которые должны происходить в нашем городе. Я считаю, что сегодня мы просто не сможем за один день решить эту проблему или в ближайший там месяц решить. Но наметить пути развития, реформирования этой системы мы в состоянии.
Зважаючи на економічну нестабільність та захмарні тарифи на комунальні послуги, тягар яких одесити реально відчують лише у грудні, коли отримують квитанції, зволікати зі змінами у сфері ЖКГ не можна. В числі обов'язкових умов реформ учасники круглого столу називають системним перетворенням і контроль за якістю послуг з боку громадськості.
Должны быть мощные главы администрации, районы с полномочиями, со своей системой управления и со своими депутатами. Должен быть орган исполнительной власти.
Аби ЖКГ запрацювало на благо своїх громадян, а реформи не звелися на нівець, перш за все, переконані експерти, необхідна ревізія житлово-комунального фонду. Така процедура хоч і копітка, зате дозволить вивести комунальну сферу на новий рівень.
Сегодня мы да, дали старт такому глобальному диалогу с одесситами. И сегодня первое мероприятие, которое открывает диалог с одесситами, со специалистами в сфере жилищно-коммунального хозяйства, с людьми, которым не безразлично, каким образом будет происходить управление в этой сфере. У нас есть все возможности, у нас есть безумный научный потенциал. Сегодня представительство и двух академий, это и юридическая академия, и строительная академия. Это есть практики, люди, которым не безразлично, которые понимают, каким образом эту систему необходимо реформировать.
Досвід реформування системи ЖКГ є у наших закордонних сусідів. Яким скористається Одеса, поки невідомо, але відкритий діалог з громадою дуже вчасний, бо, як кажуть учасники круглого столу, лише разом ми зможемо адаптувати та написати ту реформу, яка справді буде влаштовувати і народ, і владу. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Бійці з зони АТО будуть проходити реабілітацію у шпиталях для ветеранів Великої вітчизняної війни. Таку можливість розглядає Міністерство охорони здоров'я України. Про це під час свого візиту до Одеси наприкінці минулого тижня повідомив виконуючий обов'язки міністра цього відомства Василь Лазоришинець. Окрім кваліфікованої медичної допомоги, чиновник наголосив на необхідності психологічної та соціальної реабілітації бійців. Робити це можна буде у спеціалізованих шпиталях, переконаний чиновник.
Міністерство охорони здоров'я навіть віднайшло резерв У вигляді госпіталів для ветеранів бойових дій та ветеранів Великої Вітчизняної війни. Тому що там щорічно виділяються кошти, а ветеранів, на жаль, у нас зменшується. Це так є. І тут можна проводити реабілітацію учасникам бойових дій в зоні АТО.
Говорячи про першочергові завдання охорони здоров'я, виконуючий обов'язки міністра, акцентував увагу на підготовці закладів до зими в умовах браку газу, формуванні бюджету наступного року та забезпеченні населення медикаментами, в тому числі вакцинами. Саме ці питання міністерство розглянуло на своїй першій колегії. Мережа фітнес-клубів «Стрекоза» святкує своє 17-річчя. Упродовж листопада на клієнтів очікують захоплюючі заходи, приурочені до цього свята. Минулими вихідними відбувся вже традиційний день фітнесу. Усі деталі у сюжеті Петра Рєпіна.
Мережа фітнес-клубів «Стрекоза» добре відома одеситам турботою про здоров'я і красу своїх клієнтів. У свій день народження фітнес-клуб зробив подарунок усім відвідувачам і провів святковий спортивний марафон.
Вот месяц как хожу, очень нравится, пока очень довольна. Вот сегодня первый раз была на флай-йоге, получила массу удовольствия.
Без спорта никуда. Я всю свою жизнь так представляла со спортом. Так получилось, что одно время не посещала и выбрала клуб, который более чем устраивает меня во всех отношениях. Самое любимое, конечно, флай-фитнес, флай-акробатика, которым занимаюсь год и 4 месяца. Это новое увлечение, которое переросло в какое-то хобби, более чем хобби.
Фітнес-індустрія не стоїть на місці, розробляються нові і удосконалюються старі фітнес-програми. Fly Acrobatic, TRX Classic, Tae Bo – це нові тренди і сучасні тенденції у фітнес-індустрії. Особливості цих та інших напрямків продемонстрували на майстер-класах досвідчені інструктори клубу.
Флай помогает нам сделать такие необычные упражнения, которые мы не можем сделать ни на йоге, ни на пилатесе, ни на других тренировках. За счет того, что мы в подвешенном состоянии, работаем еще плюс на баланс, на равновесие, плюс тренировка вестибулярного аппарата.
Щоб зробити заняття спортом не тільки корисними, а й цікавими, в розкладі клубу більше 30 різноманітних групових занять. В їх числі і авторські спортивно-оздоровчі комплекси, розроблені інструкторами ФК «Стрекоза».
Тренировка профилактора Евминова и здоровая спина – это наша авторская разработка. Очень большое количество людей имеют проблемы со спиной, да, те или иные заболевания. Вот. Эта тренировка направлена на проработку мышц, на устранение этих проблем, на снятие компрессионной нагрузки, как бы, ну и, соответственно, на укрепление.
Сьогодні «Стрекоза» – це 4 клуби у всіх районах міста, кваліфікований персонал і індивідуальний підхід до кожного клієнта. А ще нове обладнання і невпинна праця всієї команди над розробкою оригінальних, цікавих і запалювальних програм для клієнтів.
У мене на цю хвилину усі повідомлення. Якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції 705 79 91. Найцікавіше ми покажемо вже у наступному випуску новин. Побачимося!